Друзі, привіт! Я Іра, ви на каналі Englishdom, і це англійська по фільмам та серіалам. І сьогодні ми розбираємо фрагмент з мультфільму «Людина-павук». Я бачила, що ви просили розбір мультфільму, і ось він тут. Нагадую правила нашого каналу. Ми з вами дивимось фрагмент, далі ділимо його на частинки та розбираємо паралельно українською та англійською. Ну що, ви готові? Поїхали!
Excuse me, do you have uh, an A T M machine?
Yeah, around here in the back.
Preferably not chained to the wall.
What?
Uh, nothing.
It should be simple enough. Just make a hole, grab the money.
Oh, that's not right. Just get... Uh, uh, give me your money.
Where are you, money? Where are you?
Give me... Wait. Oh. Uh,
Hey, who left this A T M on the sidewalk?
Yo, what you doing back there, man?
Nothing, nothing. Everything is, everything's cool, man. All good. Just forgot my PIN number.
Get your...
Ну що, ось ми і подивились перший фрагмент. Давайте розбирати.
Excuse me, do you have uh, an A T M machine?
Excuse me, do you have um, an A T M machine? Вибачте, у вас є банкомат? Друзі, звертаю вашу увагу на те, як він вимовляє слово excuse me. Excuse me. Бачите, так досить разом. І от перший початок він такий, як буковка S. Excuse me. Це в нас означає вибачте. Скорочена форма від слова excuse. Do you have – чи є у вас? Наприклад, do you have money? Чи є у вас гроші? A T M – це банкомат. А ще можна сказати cash machine. Cash – це готівка.
Yeah, around here in the back.
Yeah, uh, around here in the back. Так, тут десь позаду. Around here – це десь тут, тут поблизу. Тому що взагалі around – це навколо. The back – це задня частина. Ну, тобто він каже, ну, десь там, позаду. Around here in the back.
Preferably not chained to the wall.
What?
Uh, nothing.
It should be simple enough.
Preferably not chained to the wall. Uh, nothing. This should be simple enough. Бажано не прикутий до стіни. Нічого. Це має бути досить просто. Preferably – це переважно, за вподоби, бажано. Від слова prefer – надавати перевагу чомусь. Chained – це прив'язаний, прикутий. To the wall – до стіни. Wall – стіна. Nothing – це нічого. Should be – це повинно бути. Це в нас модальне дієслово, тому там далі йде be, перша форма. Simple enough – це досить просто. Simple – просто, enough – досить.
Just make a hole, Grab the money.
Just make a hole, grab the money. Просто зроби дірку, візьми гроші. Just – просто. Make – робити, hole – дірка. Make a hole – зробити дірку. Grab – це щось ухопити, схопити. Ну і the money – це гроші. Тут ми використовуємо артикль the, тому що ми хочемо сказати, що це якісь конкретні гроші. The money. Тобто не просто будь-які, а саме ті, що знаходяться у банкоматі.
Oh, that's not right. Just get... Uh, ugh, give me your money. Where are you, money? Where are you? Give me... Wait. Oh.
Oh, that's not right. Just give a... Give me your money. Where are you, money? Where are you? Come here. Wait. А, це неправильно. Віддай мені свої гроші. Де ви? Гроші? Де ви? Ану, ідіть сюди, сюди. That's not right. Це неправильно. Right – це в нас права, якщо сторона, або правильно. Gimme – це скорочена фраза від словосполучення give me. Give me. Тобто у нас тут таке подвоєння літери M, і ми кажемо це коротко. Give me. Ну і come here – це так само скорочення від слова come here. Come here.
Hey, who left this A T M on the sidewalk?
Hey, who left this A T M on the sidewalk? Hey, хто залишив цей банкомат на тротуарі? Left – це залишив. Друга форма, ну або третя, від слова leave. Неправильне дієслово – залишати. Leave, left, left. This A T M – цей банкомат. Що таке A T M, ми вже з вами гарно знаємо. Ну і on the sidewalk – це на тротуарі. Sidewalk – тротуар.
Yo, what you doing back there, man?
Yo, what you're doing back there, man? Аго, що ти там робиш, чувак? Yo – це таке неформальне привітання, яке використовується для привернення уваги або вид виявлення такого здивування. Я б сказала, це щось типу «hey», ну, але просто більш неформально. Yo, what you doing? Це скорочена форма від what are you doing? Тобто, що ти робиш? Back there – це там позаду, ну і man – це чувак. Ще можна сказати типу dude.
Nothing, nothing. Everything is everything's cool, man. All good. Just forgot my PIN number.
Get yourself.
Nothing, nothing, everything is, everything's cool, man. It's all good, just forgot my PIN number. Нічого, нічого, все, все круто, чувак. Просто забув свій пін-код від картки. Nothing – це нічого. Якщо ми хочемо сказати навпаки усе, це everything. Cool – це класно, круто. Everything's cool, типу, все круто, все окей. Man, знову тут звертання, типу, чувак. S, S all good, він каже, це скорочена форма від слова is. Типу, it is all good, то ми просто кажемо it's all good. Just forgot – просто забув.
Just – просто, forgot – забувати. Ну і PIN number – це пін-код. Ви, до речі, помітили, що світ заможних та бідних на землі дев'ятсот двадцять вісім дуже сильно розділені у мультику. Тобто багачі живуть в такому в ідеалізованому світі блюзу, чистих ліній, у той час як бідняки, то їм відведено все-таки більш темне і брутальне за природою. Люди дуже люблять проводити різні лінії і межі, але ми тут, щоб їх стирати. Саме для цього і створена мова, щоб позбуватись меж. І не потрібен тут ніякий мультисесвіт. Лайк за відсилку. Можна просто прийти на свій перший безкоштовний онлайн-урок в школі Englishdom, і у вас там буде свій мультивсесвіт з англійською, такий, який ви забажаєте. Але я вам трохи розповім, чому варто прийти на свій перший урок в Englishdom. Тому що це дійсно дуже крута можливість прокачати усі свої навички. Говоріння, спілкування, навіть навички комунікації. І це все з викладачем один на один англійською. Додатково вам не потрібні ніякі там зошити, ручки, записники, блокноти. Все вже, що вам потрібно, зібрано на нашій цифровій платформі і ді Class. Все для вашої зручності. І вивчати англійську ви можете так, як забажаєте саме ви. По фільмам, серіалам, журналам, газетам, новинам. Все, що цікавить саме вас. Все, що вам потрібно зробити, щоб записатись на свій перший пробний безкоштовний урок в онлайн-школу Englishdom, це перейти за описом у цьому відео та зареєструватись. Тому не баріться, записуйте швидше, а ми продовжуємо.
Get yourself out of here.
PIN number. Ah, no! Sir, please just let me rob you.
I'm going to rob your little spotted face.
Whoa, there's no reason to bring wood into this. I've never robbed anybody in my life. Please don't make this a bad experience for me.
Bad experience. I'm trying to run a business here.
I'm like Robin Hood if he gave to himself.
Uh, no, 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 no.
Oh, wow, is this curry powder? Well, see, I'm a scientist. Or I was. I am.
Uh, get, get out of here.
I anyway, you've heard of Alchemax? Well, I used to, I used to work there. I was actually considered handsome by scientist standards.
Go on, go on.
I had a little accident.
Go on.
Ah! Oh, give me my foot. Oh, man. I'm so sorry. First of all, I'm not even robbing you. I mean, this A T M machine doesn't even belong to you, right? This belongs to the bank. They're the real criminals.
You're the real criminal. You're robbing me.
You know, I can't really get a job anywhere anymore being like this, so I've turned to a life of crime. I'm having trouble finding a...
Why do people say A T M machine?
Huh? Who said that?
The M stands for machine.
Ну що, друзі, ось ми подивились другий уривок, супер класний, мені дуже подобається, якщо ви звертали увагу на мій вираз обличчя, посмішка не сходила з мене весь уривок. Тепер давайте будемо разом розбирати, чому я сміялась.
Get yourself out of here.
PIN number. Ah, no!
Тут важко розібрати, але власник магазину каже «Get yourself out of here», тобто забирайся звідси. Get взагалі це отримувати чи брати, але це в нас таке фразове слово, тобто фразове дієслово, і у парі з out, get out, це типу йди геть звідси, покинь це місце. Yourself – ти сам.
Sir, please just let me rob you!
Oh no, sir, please just let me rob you. О ні, сер, будь ласка, просто дайте мені пограбувати вас. Sir – це шановний або пане.
Please, будь ласка, just, просто, і дуже мені сподобалася ця конструкція let me rob you, тобто дозвольте мені пограбувати вас. To rob – це грабувати. Robbery – це пограбування чи грабіж.
I'm going to rob your little spotted face.
Whoa! There's no reason.
I'm going to rob your little spotted face. Я збираюсь пограбувати твоє маленьке заплямоване личко. I'm going to – я збираюсь. Дуже класна конструкція, коли у вас немає чітких планів і ви лише кажете про ваш намір. To rob, ми з вами знаємо, грабувати або відбирати. І дуже класна ця конструкція your little spotted face, тобто твоє маленьке плямисте обличчя. Spot – це пляма або ще може бути місце якесь.
Spotted face.
There's no reason to bring wood to this. I've never robbed anybody in my life. Please don't make this a bad experience for me.
Whoa, there is no reason to bring wood into this. I have never robbed anyone in my life. Please don't make this a bad experience for me. Ого, не треба приплітати сюди дерево. Я ніколи в житті нікого не грабував. Будь ласка, не робіть з цього поганий досвід для мене. There is no reason – немає причин, тому що reason – це причина. Wood – це дерево, тобто деревина. I have never robbed anybody in my life. Я ніколи нікого не грабував у своєму житті. І мені дуже сподобалась також оця така конструкція Please don't make this a bad experience for me. Будь ласка, не робіть з цього поганий досвід для мене. Bad experience – поганий досвід.
Bad experience. I'm trying to run a business here.
I'm like Robin Hood.
Bad experience, I'm trying to run a business here. Поганий досвід, я тут намагаюсь бізнес вести. Bad experience – поганий досвід. I am trying to – я намагаюсь. Наприклад, I'm trying to learn English. Я намагаюсь вчити англійську. Run a business – це керувати бізнесом. Тому що ми знаємо run як бігти, але в плані бізнесу це саме керувати.
So, oh wow, is this curry powder? Well, see, I'm a scientist.
No, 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 no.
Or I was. I am. I, anyway, you've heard of Alchemax? Well, I used to, I used to work there.
Oh wow, is this a curry powder? Well, see, I'm a scientist, or I was, I am. Anyway, you heard of Alchemax? I used to, I used to work there. Ого, це порошок карі. Бачите, я вчений, принаймні був ним, є ним. Так чи інакше, ви чули про Alchemax? Я там працював. Well, see – це типу, ну, слухайте. Ми би сказали по-українськи, хоча дослівно це перекладаєте як типу, ну, дивіться, ну, вам потрібно це побачити. I'm a scientist, я вчений. Scientist – це вчений. Science – наука. Anyway, в будь-якому разі. I used to обожнюю цю конструкцію, вона означає минулу звичку або регулярну дію в минулому, яка вже зараз не актуальна. Наприклад, I used to go to school every day. Я раніше ходила в школу кожного дня, зараз я туди не ходжу. Тобто це вже не актуально, але в минулому в мене була така звичка. Work there – працювати там.
I was actually considered handsome by scientist standards. I had a little accident. Ah! Oh, give me my foot! Oh,
Man.
Was actually considered handsome by some scientific standards. I had a little accident. Ah, now look at me. Насправді, я навіть вважався красивим за науковими мірками. Зі мною стався невеликий нещасний випадок. А тепер подивіться на мене. Також дуже класна конструкція I was actually considered handsome. Мене насправді вважали красеним. Actually, дійсно, considered – це типу вважати. Consider – вважати, якщо considered – це пасивчик, тобто мене вважали. Handsome – це красивий для чоловіків зазвичай, тому що жінок ми кличемо beautiful. Але у сучасних стандартах англійської, в принципі, ви можете сказати beautiful як для чоловіків, так і для жінок. I had a little accident, у мене був невеличкий нещасний випадок. Тобто accident – це випадок, little – маленький. Ну і now look at me – зараз подивіться на мене. Look at somebody – дивитись на когось.
I'm so sorry. First of all, I'm not even robbing you. I mean, this A T M machine doesn't even belong to you, right? This belongs to the bank. They're the real criminals.
I'm so sorry. First of all, I'm not even robbing you. I mean, this A T M machine doesn't even belong to you, right? This belongs to the bank. They are the real criminals. Мені дуже шкода. По-перше, я навіть не вас грабую, адже цей банкомат вам навіть не належить, чи не так? Він належить банку. Вони справжні злочинці. Супер класна логіка, мені подобається. Давайте грабувати банкомати і казати, що вони належать банку. <laughs> І це вони real criminals, справжні злочинці. I'm so sorry – це я так вибачаюсь. Тобто, коли ви хочете показати, що ви вибачаєтесь трошечки більше, ніж завжди. Оце so додається отакого емоційного забарвлення, типу, я так вибачаюсь. First of all – це насамперед, типу, в першу чергу. I'm not even robbing you – я навіть не грабую вас. To rob – грабувати. I mean – маю на увазі. Belong – це належати. Тобто він каже, this A T M machine doesn't belong to you. Тобто цей банкомат вам не належить. It belongs to the bank – воно належить банку. Ну і they are the real criminals – вони справжні злочинці. Real – справжній, criminal – злочинець.
You're the real criminal. You're robbing me.
You're the real criminal, you're robbing me. Це ти справжній злочинець, ти мене грабуєш.
You know, I can't really get a job anywhere anymore being like this, so I've turned to a life of crime. I'm having trouble finding a...
Why do people say A T M?
Huh?
You know, I can't really get a job anywhere anymore being like this. So I have turned to a life of crime. I'm having a trouble finding a... Huh? Знаєте, я більше нікуди не можу влаштуватись на роботу з таким виглядом. Тому я став злочинцем. У мене проблеми з пошуком роботи. Huh? You know. Це ми з вами, бачите, так само проковтуємо ніби у слові you, O та you і кажемо просто you know. Хоча по факту це you і know, ви знаєте. I can't really get a job anywhere anymore. Я справді не можу більше ніде знайти роботу. To get a job – отримати роботу. Ну, можна сказати, і знайти роботу. To find a job, ще можна сказати.
Anywhere – це будь-де, anymore – це більше не. Тобто він ніде більше не може знайти роботу. So I have turned to a life of crime. То я обернувся, тобто почав дивитись у бік, turn to something, a life of crime, ну типу життя злочинами, життя злочинця.
Having trouble climbing up.
Why do people say A T M machine?
Huh? Who said that?
The M stands for machine.
Why do people say A T M machine? Чому люди кажуть банкомат? Why do people say? Чому люди кажуть A T M machine? Я сподіваюся, ви запам'ятали. Це банкомат. Who said that? Хто це сказав? Питає наша пляма, the spot. Ну і Spider-Man відповідає: The M stands for machine. Тобто M означає машина. Stand for означає означати. Перепрошую за тавтологію, або розшифровуватись. До речі, друзі, ви помічали, що після сутички з людиною-павуком пляма починає випробовувати свої здібності і розуміти, куди можуть його завести плями. Відвідує він всього у три всесвіти. Перший всесвіт нагадує історію появи людини-павука в коміксах Amazing Fantasy. Другий нагадує щось таке типу Лего, тому що він повністю складається з Лего, і можна тут сказати, що ця іграшка така доречна, враховуючи, що продюсери Spider-Verse, вони працювали над франшизою Lego Movie. Ну і третій вимір, який пляма відвідує, це найдивовижніший, тому що саме там лиходій зустрічається віч-навіч з міс Чен у її магазині з фільмів про Венома. От такий мультивсесвіт. Ну що, давайте дивитись третю частину і фінальну на сьогодні.
Spider-Man! Oh! Oh, that really hurt.
Hey, Lenny, how much I owe you for this beef patty, man?
Spidey, if you catch him, it's on the house, brother.
Oh, Spider-Man. Wow. Ah, this is real.
So are you like a cow or a Dalmatian?
I am the Spot.
<laughs>
We meet again, Spider-Man. Oh, that's funny to you?
Of course not. No. So is that a costume?
Unfortunately for both of us, this is skin.
Oh, dang.
You see, I'm from your past. One year ago.
Hold up.
Oh, come on.
Uh-oh. Well, this has been fun.
Who are you talking to?
Um, but I really gotta wrap this up.
Are you gonna be a while? 'Cause I can't...
Maybe just pay me now.
Ну що, сподобалось вам? Мені дуже сподобалось, як у плями хліб випадав в шлунку. Це нагадало мені один мем про те, як паде хліб. Зараз давайте розбирати і розуміти, про що вони тут говорять.
Spider-Man! Oh, that really hurt.
Hey, Lenny, how much I owe you?
Spider-Man, а, wow, а, that really hurts. Людина-павук, а, ого, ой, це дійсно боляче. Spider-Man, людина-павук, тому що spider – це павук, man – це людина, ну або чоловік. That really hurts – це дійсно болить. To hurt – боліти, або когось, можна сказати, типу, нашкодити комусь, типу, don't hurt her, типу, не зашкодь їй.
Hey, Lenny, how much I owe you for this beef patty, man?
Oh, that really hurt.
Hey, Lenny, how much do I owe you for this beef patty, man? Hey, Lenny, скільки я тобі винен за цей яловичий пиріжок?
How much – скільки? Do I owe you – я тобі винен. To owe – бути винним. Ну і for this beef patty – за яловичу котлету або пиріжок. Може бути і те, і те, ну але судячи по картинці, я бачу, що це все ж таки пиріжок.
Spidey, if you catch him, it's on the house, brother.
Spidey, if you catch him, it's on the house, brother. Spidey, якщо ти його спіймаєш, це за мій рахунок. Зверніть увагу на те, як він вимовляє. Мені дуже подобається it's on the house, brother. Типу, це за рахунок будинку. Хоча по факту він каже it's on the house, brother. Типу, це на будинку, а to be on the house це означає не дослівно бути на будинку, а це означає, типу, за мій рахунок. Ну і brother – це брате. If you catch him, якщо ти його спіймаєш.
Ow. Oh, Spider-Man. Wow. Ah, this is real.
Oh, wow, oh, Spider-Man. Oh, this is real. О боже мій, людина-павук, це реально?
So are you like a cow or a Dalmatian?
So, are you like a cow or a Dalmatian? То ти корова чи далматинець? Супер. Ставлю Спайдермену лайк. Дуже класно сказано. So, are you like – це типу ти здається як. Типу ти схожий на cow – корова, Dalmatian – далматинець, тобто порода собачки.
I am the Spot.
I am the spot. Я пляма. Spot – це пляма.
We meet again, Spider-Man. Oh, that's funny to you?
We met again, Spider-Man. Oh, that's funny to you? Ми знову зустрілись, людина-павук. Це смішно для тебе? To meet again – це зустрічатись знову, тому що again – це знову або повторно. That's funny to you – це смішно для тебе. Funny – смішно.
Of course not. No. So is that a costume?
Unfortunately for both of us, this is skin.
Of course not. No. Is it a costume? Звичайно, ні. Ні, це костюм. A costume – костюм. Of course not. Звісно, ні. Unfortunately for both of us, this is skin. На жаль, для нас обох це шкіра. Unfortunately – це на жаль, тому що як fortunately, ми можемо сказати з вами, що це типу на щастя, ну, на вдачу дослівно, тому що fortune – це вдача або це може бути матеріальний статок гарний. For both of us – для нас обох, тобто і для вас, і для нас. Skin – це шкіра.
Oh, dang.
Oh, dang. О, чорт.
You see, I'm from your past. One year ago.
Hold up.
You see, I'm from your past. One year ago. Бачиш, я з твого минулого. Один рік тому. You see, ти бачиш. I'm from your past, я з твого минулого. Past – це минуле. Future – майбутнє, і теперішній час – це present. One year ago – один рік тому.
Hold up.
Hold up.
Зачекай. Дуже класна фраза, коли ви хочете когось попросити почекати, коли особливо вам подзвонили, от як Спайдермену, він такий момент зруйнував в плямі, то він каже hold up, це типу наше wait, почекай.
Oh, come on.
Oh, come on, ну ж бо. Come on, це типу, ну, що це таке, можна перекласти так. Типу, ну давай, ну що ти, ну що це таке, ну який телефонний дзвінок, у нас тут бійка.
Uh-oh. Well, this has been fun, um, but I really gotta wrap this up.
Who are you talking to? Are you gonna be...
Uh, uh, well, this has been fun, um, but I really gotta wrap this up. Ах, ну, це було весело, але мені справді треба закруглятись. Well, це ну. This has been fun, це було весело. But I really gotta wrap this up, мені дійсно треба це закінчувати. To wrap something up – це закінчувати. Wrap – це обгортка або коли ми хочемо щось загорнути. To wrap something.
I can't...
Maybe just pay me now.
Maybe just pay me now. Може, заплати мені прямо зараз? Як бачите, знову він дуже каже так невнятно, з таким дуже цікавим акцентом. Maybe – це можливо. Just pay me now – просто заплати мені зараз. Ну що, друзі, на сьогодні це був фінальний такий фрагмент розбору. Тепер давайте подивимося спочатку до кінця та подивимось, як ви усе запам'ятали.
Excuse me, do you have uh, an A T M machine?
Yeah, around here in the back.
Preferably not chained to the wall?
What?
Uh, nothing. It should be simple enough. Just make a hole, grab the money. Oh, that's not right. Just get... Uh,
Give me your money.
where are you, money? Where are you?
Give me... Wait. Oh.
Hey, who left this A T M on the sidewalk?
Yo, what you doing back there, man?
Nothing, nothing. Everything is, everything's cool, man. All good. Just forgot my PIN number.
Get yourself out of here.
Ah, no, sir, please just let me rob you.
I'm going to rob your little spotted face.
Whoa, there's no reason to bring wood to this. I've never robbed anybody in my life. Please don't make this a bad experience for me.
Bad experience. I'm trying to run a business here.
I'm like Robin Hood if he gave to himself.
Uh, no, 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 no.
Oh, wow, is this curry powder? Well, see, I'm a scientist. Or I was, I am.
Uh, get, get out of here.
I anyway, you've heard of Alchemax? Well, I used to, I used to work there. I was actually considered handsome by scientist standards.
Go on, go on.
I had a little accident.
Go on.
Ah! Oh, give me my foot. Oh, man. I'm so sorry. First of all, I'm not even robbing you. I mean, this A T M machine doesn't even belong to you, right? This belongs to the bank. They're the real criminals.
You're the real criminal. You're robbing me.
You know, I can't really get a job anywhere anymore being like this, so I've turned to a life of crime. I'm having trouble finding a...
Why do people say A T M machine?
Huh? Who said that?
The M stands for machine.
Spider-Man! Ah! Oh! Oh, that really hurt.
Hey, Lenny, how much I owe you for this beef patty, man?
Spidey, if you catch him, it's on the house, brother.
Oh, Spider-Man. Wow. Ah, this is real.
So are you like a cow or a Dalmatian?
I am The spot. We meet again, Spider-Man. Oh, that's funny to you?
Of course not. No. So is that a costume?
Unfortunately for both of us, this is skin.
Oh, dang.
You see, I'm from your past. One year ago.
Hold up.
Oh, come on.
Uh-oh. Well, this has been fun.
Who are you talking to?
Um, but I really gotta wrap this up.
Are you gonna be a while? 'Cause I can't...
Maybe just pay me now.
Ну що, друзі, настав час тесту. A T M – це банкомат, пляма, підказувати. Handsome – це вдалий, гарний, зручний. Scientist – це науковець, касир, власник бізнесу. Ну що, друзі, на сьогодні це все. Якщо вам дійсно сподобалось це відео, то підтримуйте нас лайком, а в коментарях поділіться, який фільм, мультфільм чи, може, серіал про людину-павука ваш найулюбленіший. Адже ми можемо розібрати хоч їх усі. І також нагадую вам про можливість написати у коментарях фільм, серіал, мультсеріал, зірку на розбір, адже саме ваша пропозиція може стати наступною. І також нагадую тобі про унікальну можливість відвідати свій перший онлайн-урок в школі Englishdom, адже він абсолютно безкоштовний, тобто нічого не зупиняє тебе від того, щоб спробувати. Все, що потрібно зробити, це натиснути на кнопку, яку ти зараз бачиш перед собою. Ну що, а поки ти записуєшся, я прощаюсь і до наступного відео. Bye!